Ми родом із Полтавщини. У нашій хаті колись пахло хлібом, а тепер лише порожнечею. Мама ходила, шукала по стерні колоски і шепотіла: «Хліб то життя».
А мені дідусь казав, що людей карають навіть за зернятко, знайдене у полі.
Закон то страшний закон. А ми з братом горобців ловили.
Ми просто хотіли їсти.
А ми просто хотіли жити.
Я відійду сьогодні-завтра туди, в безкінечні весни. За мною вже спустилась варта, і там на мене чекає спокій небесний. А в тому світі так красиво, так медово, ні голоду, ні крику, духовна їжа, Боже Слово, премудре і велике, а в тому світі запах крину, ні сліз, ані зітхання. А ти живи, моя дитина, тобі туди зарання. До квітня мерзлу бараболю хтось докопає з ями, а після Пасхи лободою вернеш себе до тями.
Мотре, Мотре, тікай, малими сіни, тікай хутчіш, не стій, поліцаї хоч по хатам картоплю шукать, всю ту, що люди позакопали, поховали. Хтось їм, видно, нашептав. Ховайся!
Лихо, ой, лихо.
Ховайся!
Так, собака наш, ой, ну здох він там під тином лежить коло хвіртки, то, може, подумають, що і нас немає, ну що ми вмерли, погрюкають та і підуть.
Хто зна, але ховайся. Кум Петро помер, дружина його померла, трійка дітей, та й баба вже доходить. Колько, сусід, зі всім сімейством вмерли, Пилип, сусід, з престарілим батьком вмерли, Явдоха, божевільна дівка, та, що через дорогу, вмерла. Сусід вчора представився, той, що через три хати жив. Оце на слободу ми та декілька живців. Господи Ісусе Христе, помилуй нас, Господи помилуй, Господи Христе, помилуй нас. Христе, помилуй нас, Господи помилуй, Господи помилуй. Наче пішли, плюнули на собаку і пішли. Мабуть, подумали, що небіжчиків повна хата. Слава тобі, Господи, пішли! Мотре! Мотре, де ти є? Мотре!
Незнана досі біда велика. Померла мати, дитя й не дише. Нема півсвіту, нема півсерця, лиш вітер віє і ніч нестерпна.
Так, треба йти, копати яму, йти і копати одну велику, одну не дуже. Бо як же спати, бо де ще гріти, бо вже нікого мені любити. Помилуй, Боже, помилуй, Боже.
І крик, і лемент, і прокльони, і потемнілі очі від плачу. Не забувай, а щоб не позабулось, постав свічу.